Найбільш така неприємна річ для всіх нас, особливо для священників. Сталося велике очорнення греко-католицької церкви, Успіння Пресвятої Богородиці і нас в імені священиків, в імені парафії. Що сталося? По калуських ЗМІ показали, що був закопаний, що ми намагалися захопити землю, ми намагалися поставити хрест силовим методом. Насправді, дорогі брати і сестри в Христі, ми є священники, ми є законопослушні громадяни. Жодного порушення вчинено не було. Це є документ, який підтверджує правоохоронні органи, які виїхали були на це місце події у той конфліктний час, і вони, бачачи отця Володимира, сказали: «Отче, все спокійно, їдьте додому». Вони написали документ, що жодного правопорушення не було. А на кінець кінців, у цей такий час, коли дуже багато в нас є телефонів, немає жодного матеріального доказу, що це було. На жаль, після того, як сталося таке очорнення і близько тижня або двох тижнів це показували людям, ми мовчали. Показавши довідку про те, що жодного правопорушення вчинено не було, оправдання нам не було. Ми й не чекаємо, нехай нас Господь оправдає. Що просимо? І що стає на перешкоді того? Стався конфлікт, ми розуміємо. Збунтувалася деяка частина людей, і це нормально, бо всі не можуть бути за, так як ми сьогодні бачили в тому голосованні. У чому розходиться? Розходиться дитячий майданчик і футбольне поле. Натомість сьогодні ми пропонуємо компромісний варіант. Ми на тій території за власний кошт, не з бюджету держави, будуємо дитячий майданчик і міні-футбольне поле. Натомість і будуємо там храм.